Незважаючи на заборону московського патріархату, його прибічники вирушили хресною ходою до Почаївської лаври. Наразі вони крокують областю. Як ставляться до цього хмельничани та як має діяти місцева влада, запитаємо.
Я проти. Я вважаю, що вони нерозумно роблять. Вони закликають таким способом знов російські війська Путіна, що прийшов і звільнив їх. Я проти.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, має бути реакція місцевої влади?
Чесно кажучи, не знаю. Влада, напевно, не хоче конфліктувати. Це ж велика кількість людей, жінки в основному йдуть. Це буде конфлікт величезний. І, напевно, не на користь зараз владі воно буде.
Ми не можемо заборонити людині вірити у щось. Якщо в них є нахили до московського патріархату, то, певно, це їхня справа. Просто треба регулювати або слідкувати за їхньою діяльністю, щоб не було там сепаратистських проявів їхнього руху.
<laughs> Я так вважаю, що не тільки росіян задурманили, а велику частину наших громадян зазомбували. Я не знаю, як можна, скільки вже ще смертей потрібно, щоб повірити в... Ну, це небезпечна організація. Московська.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка має бути реакція місцевої влади на таке?
Ну, жорстка, я думаю.
Це їх справа, я знаю. Ну, я православний християнин, ходою не ходив. Але якщо в країні заборонено, то треба бути законослухняним.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, має бути реакція місцевої влади на хресну ходу, бо вона уже в Хмельниччині?
Ну, яка? Ну, це дуже тяжке запитання, серйозно. Ви краще спитайтеся у влади.
Звісно, викинуть. Ну да, не допустити цього. Ви дивіться, там літературу знайшли, що це саме російську, вони друкували в своїх типографіях там проти України. То як можна їх? Їм ти немедленно їх це правильно зробили, що щоб забрати в них все це, цей Почаївську лавру.
Ну, люди йдуть молитися. Ну, я проти московського. Але якщо для хресної ходи, ну, певно, молитися йдуть, не йдуть на якісь погані справи, а йдуть молитися до Бога.
Нормально, як всі обичні люди, нормально.
Яка має бути, на вашу...
А яка різниця, от тут в парку гуляють всі. Хай собі йдуть люди, в них це їхнє право. Ми не маємо права судити.